Друзі, привіт-привіт! Всім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні у нас п'яте вересня. Вітерець, але теплий і досить жарко. Що мені робити з моїм кавуном? Великий, напевно, кілограм п'ять буде, а може більше. Можна сказати, що він ще не дозрівший, але по звуку, може, то він вже й достиг. Знаєте, напевно, я його зірву. І подивимось, який він є. Якщо зелений, так і буде. А якщо червоний, буду смакувати і вас буду пригощати. Ну що ж, один, два, <laughs> три. Все. Відірваний. Понесемо до хати, гарненько його помиємо і будемо смакувати. Друзі, знаєте, скільки він важить? вісім кілограм. Ось такий мій здоровений, один єдиний кавун. Тому що ті кавунчики, зав'язки щось поїло. Я думаю, що це колорадський жук. Ну що ж, будемо різати? Напевно, будемо. Друзі, червоненький, червоненький. Друзі, ось бачите, який кавунчик. Ось бачите, який достигший. Хоча, хоча, міг би він декілька днів почекати. Все ж таки хвостик нас, нам правду говорив, що я ще не достиг. <laughs> Але ж Марічка хотіла посмакувати. Я просто переживала, щоб він всередині був, не був перестигшим. Думаю, хвостик хвостиком. А він якийсь такий великий росте, сонечко так на нього гарно світить. Ну, друзі, буду смакувати. Хто до мене на кавун? Давайте. Хутенько. І будемо їстоньки. <laughs> І будемо їстоньки.
Ось такий кавунчик. Ось такий кавунчик. Міг би, міг би ще чуть-чуть-чуть достигнути. Ну, чорні, чорне сімечко є. Нічого, все буде добре. Марічка подолає, з друзями поділиться, з колегами, тому що без холодильника, друзі, я його не втримаю. Я, напевно, його не з'їм сама, це точно. Ну що ж, кому сподобалось моє відео, мій ось такий величезний кавун на вісім кілограм, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. З радістю відповім, якщо буде інтернет. Усім пока-пока-пока.